Друзі, вітаю! 20 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і минулої ночі відбулася телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Я не обмовився. Саме президентом США вважає себе Дональд Трамп вже ледь чи не обраним. Про це він пише у своєму короткому коментарі за підсумками телефонної розмови. Про що ж, власне, поговорили і до чого домовилися, бо дійсно є певні домовленості між двома президентами. Трамп був президентом, тому можна його так називати, а Зеленський є нашим президентом. Я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підпишіться і обов'язково коментуйте це відео, поширюйте відео це друзям, тому що інформація, яка зараз буде озвучена, важлива для розуміння того, чи принесе Трамп мир в Україну. Якщо принесе, то на яких умовах. Отже, все ж таки відбулася телефонна розмова між Зеленським і Трампом, яку я ставив під сумнів. Тому що вчора ми з колегами обговорювали можливість такого телефонного дзвінка між двома президентами в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Я виказував особисто своє бачення цієї ситуації як доволі сумнівне з точки зору практичної реалізації. Не дуже мені вірилося, що Трамп погодиться розмовляти із Зеленським, особливо після того, як їхні відносини, коли ще той був президентом, склалися не надто добре. Пригадайте скандал між Зеленським і Трампом після їхньої телефонної розмови, яка стала надбанням суспільності, її активно обговорювали, і де Трамп нібито просив Зеленського порушити кримінальну справу проти компанії Бурісма, з якою пов'язують сина Байдена Хантера. Тоді це дійсно було дуже резонансно, і, як бачимо, сьогодні все ж таки не стала ця історія перепоною телефонної розмови між Зеленським та Трампом. Зеленський привітав Трампа з його офіційним висуненням на посаду кандидата в президенти від республіканської партії. Також засудив замах на життя Трампа у Пенсильванії, сказав, що це неприпустимо, абсолютно логічно і правильно, і відзначив життєву важливість двопартійної та двопалатної підтримки у Сполучених Штатах Америки, яку ті виказують Україні, і домовився, що найголовніше, про особисту зустріч, аби обговорити, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим. Ну, я ще додав би і справедливим, бо нам необхідний також і справедливий мир. Ми на нього точно заслужили. Я роблю висновок, що все ж таки Трамп може приїхати до України. Логічним було б, аби він дійсно приїздив до України. Вчора мої колеги виказували думку, що логічно буде, якщо після цього Трамп поїде навіть і до Москви зустрічатися з Путіним. Те, що Трамп полюбляє зустрічатися із диктаторами світу, ви, певне, добре знаєте, з його першої ще каденції. Він зустрічався і з Сі Цзіньпіном, і з Путіним, і з Кім Чен Іном. До прикладу, з останнім він зустрічався тричі. Я про нього ще згадаю.
Трамп також повідомив про те, що він провів телефонну розмову із Зеленським, і він направді дуже задоволений цим фактом і пообіцяв покласти край війні. Трамп повідомив, що Зеленський засудив у телефонній розмові з ним жахливу спробу вбивства його минулої суботи та зазначив, що американський народ збирається разом у дусі єдності в ці часи. Ну окей, зрозуміло. Але що ж такого Трамп сказав, що може нас переконати в тому, що йому вдасться все-таки покласти край цій війні? Я вам зацитую його допис у його соціальній мережі Truth, в якій він говорить саме от таке. Я вдячний президенту Зеленському за те, що він зв'язався зі мною, тому що я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, тут уже Трамп говорить про те, що він точно буде президентом США, він не має в цьому сумніву. В принципі, як кандидат на посаду будь-яку, ти просто зобов'язаний запевнювати своїх виборців у тому, що ти вже майже переміг. Ну, тобто ти переміг. Так от, він говорить: принесу мир у світ і закінчу війну, яка коштувала стільки життів і спустошила невинні сім'ї округу. Обидві сторони, найважливіше, друзі, тепер слухайте дуже уважно, обидві сторони зможуть об'єднатися та домовитися про угоду, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання. А тут я вже, чесно кажучи, маю сумнів. Тому що Трамп повинен розуміти, яким чином це можна зробити. Тобто, щоб ми підписали якусь угоду із Росією, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання. Трамп дуже часто вдається до таких популістичних заяв, і він, в принципі, таким же був і під час своєї першої каденції. Я вам на початку цього відео згадував про Кім Чен Іна, з яким Трамп зустрічався тричі. Він зустрічався з ним в Сінгапурі, у В'єтнамі, і була дуже коротка зустріч з Кім Чен Іном, буквально на 2 хвилини, в демілітаризованій зоні між Північною та Південною Кореєю. Трамп навіть підписав з Кім Чен Іном в Сінгапурі угоду про денуклеаризацію Корейського півострова. І нібито вони домовилися, що Кім Чен Ин буде знищувати ядерну зброю. Тобто він покладе край взагалі ядерному статусу своєї країни. Ну, як на мене, це, в принципі, трішки інфантильно, тому що Кім Чен Ин і роззброєння, ну, це якось такі речі дуже несумісні. Ну, врешті-решт, цього і не сталося. І після того, як Трамп зустрівся з Кім Чен Іном на кордоні, багато західної преси писали про те, що в такий спосіб він фактично легалізував таку терористичну діяльність очільника Північної Кореї, а рукостискання, яке поширювалося на весь світ між лідером демократичної країни і лідером диктаторської країни, ну, точно не додає Сполученим Штатам Америки. Після того Трамп просто відійшов в сторону, він ще неодноразово говорив про те, що Кім Чен Ин дуже класний хлопець, він буде робити класні справи і взагалі Північна Корея з цим лідером буде процвітати і так далі.
Ну, відверто кажучи, такі собі дописи не дуже привабливі і, врешті-решт, намагання денуклеаризувати Корейський півострів, примирити між собою Північну Корею і Південну Корею закінчилися нічим. Тому що лідер Північної Кореї Кім Чен Ин – це не той, хто прагне миру. Він і нині допомагає навіть уже іншому диктатору Путіну вбивати нас. Але, мабуть, Трамп уже забув про те, що він свого часу зустрічався з Кім Чен Іном і про щось намагався з ним домовитися, тому що ці домовленості вони луснули і ні до чого не призвели. Чи буде така сама історія у його намаганнях примирити Україну і Росію? Я думаю, що так. Хоча чую багато зараз риторики про те, що ну, Трамп і його голоси навіть в Україні розповідають про те, що Трамп допоможе дуже потужно Україні і так далі, надасть зброї. Але ми вже чули сто разів про ці плани і примус України віддати території в обмін на мир, про що Трамп неодноразово заявляв. І, в принципі, можна було б завершувати зараз цю всю історію з телефонною розмовою Зеленського і Трампа. Звісно, я не виключаю того, що відбудеться особиста зустріч Зеленського із майбутнім президентом Дональдом Трампом, так як він говорить про себе. Ну, він вже в цьому не впевнений на 100%. Але окей, залишимо це. Не виключає навіть те, що Трамп може приїхати до України, і така зустріч буде, але головне, що буде за нею стояти. Бо Зеленський якраз і говорить про те, що він хоче зрозуміти, які ж кроки може зробити Трамп, щоб зробити мир чесним і справді тривалим, як сказав Зеленський. Дійсно, це буде непросто. І на сам кінець додам вам ще одну цікаву новину, яка доповнює телефонну розмову Трампа і Зеленського, а саме про зустріч, але не телефонну, а зустріч офлайн між Борисом Джонсоном, колишнім прем'єр-міністром Великої Британії, та Дональдом Трампом. Борис Джонсон зустрівся з Трампом і в такий спосіб виказав йому підтримку, хоча ви, певне, знаєте, що Джонсон і раніше говорив про те, що він більш прихильний до Трампа, аніж до Джозефа Байдена. Ну, мабуть, свого часу у нього не склалися відносини із демократами, тому він більше схильний до республіканців. І за епатажністю ці два політики мені дуже схожі. Бориса Джонсона називають в Україні ніжно Джонсонюком. Свого часу він був надто популярним в Україні. Я, відверто кажучи, погано розумію, чому саме така любов була до Джонсона. Він багато говорив приємних речей для України, але на практиці Велика Британія допомагає Україні в номінальному виразі в рази менше, ніж Сполучені Штати Америки. Якщо лише в цьому році, наприклад, Сполучені Штати Америки надали Україні допомоги на 61 мільярд доларів і надають, то британці в 20 разів менше. Всього-навсього на 3 мільярди доларів. Такі сухі цифри, друзі. Так, дійсно, вони нам передають ракети Storm Shadow, і ними, можливо, ми навіть будемо бити по території Росії. Це дуже важливо, але треба розуміти, що об'єми допомоги від Великої Британії набагато менші, ніж від американців.
І за часів Джонсона вони були точно такими самими. І от Борис Джонсон говорить, що Трамп має силу, щоб на умовах Києва завершити російсько-українську війну. Це означає, що Трамп має передати Україні стільки зброї, щоб ми могли вибити росіян з території України на кордони 91-го року. Чи це станеться, я маю сумнів. Чому Джонсон говорить про те, що це буде, ну я не знаю. Джонсон каже, що Трамп розуміє реальність, поразка України буде масштабною поразкою Америки. Я також глибоко сумніваюся в цьому, тому що розцінюю цю заяву як популістичну. Достатньо почитати інтерв'ю Трампа виданню Bloomberg, яке я детально аналізував у попередньому своєму відео. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте його. А краще перечитайте інтерв'ю у виданню Bloomberg. У вас не займе багато часу, ну ви от порахуйте, скільки вам треба буде його, щоб прочитати 30 сторінок друкованого тексту форматом номер 12, а аркуші А4. Ну от приблизно такого об'єму, не приблизно, а точно, тому що я це перечитував. І він говорить, що поговоривши з Трампом, мається на увазі Джонсон говорить, цього тижня я сильніше, ніж будь-коли, переконаний, що в нього достатньо сили та сміливості, щоб усе влаштувати, щоб рятувати Україну, принести мир і покласти край розповзанню конфліктів. Якщо це так він буде робити, як він робив із Північною Кореєю, ну тоді в мене нема взагалі що коментувати, тому що жодного успішного кейсу у Трампа про справедливе завершення війни за часів його каденції я не пам'ятаю. Хоча й були дуже привабливі рішення, як, наприклад, то зі знищення терориста Сулеймані. Але так сталося вже в американській політиці, що кожен президент мав знищити хоча б одного терориста в період свого перебування на посаді. Це робили його попередники і так само роблять і його наступники. Але Байден мав би знищити головного терориста світу сьогодні Путіна, але цього не зробив, на жаль. Друзі, що ви думаєте про телефонну розмову Зеленського і Трампа і про перспективи допомоги Трампа у, як сказав Зеленський, у тому, аби зробити мир чесним і справді тривалим? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я з задоволенням їх почитаю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!